Українські військовики вийшли із Авдіївки на Донеччині. Про це у телеграмі вночі написав командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. За його словами, оточення українських захисників у місті не допущено. Рішення про вихід із Авдіївки ухвалив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. На Фейсбуці він повідомив, війська переходять до оборони на заздалегідь підготовлені позиції.
Виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки, з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення наших підрозділів з міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу значні втрати в живій силі та техніці. Вживаємо заходів для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій. Життя військовослужбовців – найвища цінність. Авдіївку ми все одно повернемо.
І за словами Тарнавського, напередодні під час одного з відходів на нові позиції декілька захисників міста потрапили в полон. Про останні дні оборони Авдіївки дивіться в матеріалі Анни Железняк.
Сотні керованих авіабомб, еф пі ві-дрони та навали піхоти цілодобово. Так про бої під Авдіївкою розповідають бійці третьої штурмової бригади і показують відео із коксохімічного заводу. Там ворог застосував фосфорні снаряди, загорілися цистерни з мазутом.
Надзвичайно велика щільність пусків, я принаймні такого ще ніде не бачив. Для мене і для підрозділу «Терра» це найскладніше випробування, з яким ми стикалися. От, ворог застосовує фосфорні боєприпаси, все палає.
Проти українців під Авдіївкою воює щонайменше п'ятнадцять тисяч росіян, кажуть у бригаді.
Наша третя штурмова виконує бойові завдання в умовах, які навіть нам було складно уявити. Протистояння ведеться не просто з переважаючими силами противника. Ворога величезна кількість, пруть з усіх сторін.
Про складну ситуацію розповідають і бійці сорок сьомої бригади, які базуються за десять кілометрів від Авдіївки. Кажуть, знищили чимало техніки і особового складу окупанта на околицях, але нині ворог перекидає усі сили на саме місто. За останню добу біля Авдіївки знищили півтисячі росіян. Це найбільша кількість від початку року. Анна Железняк, Суспільне, Новини.
І у районі Авдіївки та прилеглого Ласточкиного минулої доби українські оборонці відбили тридцять вісім атак. Ці населені пункти ворог бомбив із авіації, повідомляє Генштаб на Фейсбуці. Загалом на фронті напередодні відбулося дев'ять сотень бойових зіткнень. Дев'ять десятків бойових зіткнень. Російські війська завдали вісім ракетних та п'ятдесят п'ять авіаударів і здійснили майже сто сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
І до ворожих втрат. Ще понад тисячу російських окупантів знищили Сили оборони України впродовж минулої доби. А загальна кількість ліквідованих загарбників сягає чотирьохсот однієї тисячі. Також завчора українські оборонці знищили ще одинадцять ворожих танків, шістнадцять бойових броньованих машин і двадцять вісім артсистем. Крім цього, збили п'ять Б П Л А противника і одну крилату ракету, а також розбили вісімнадцять одиниць автотехніки та п'ять одиниць спецтехніки.